З червня у цьому палаці дитячо-юнацької творчості працює майданчик літнього дозвілля. Щодня для майже сотні дітей заняття за художньо-естетичним та спортивно-оздоровчим напрямками.
Не тільки діти нашого міста, але й переселенці. Діти вибирають ті напрями, які їм більш до душі.
Це одна з чотирьох творчих локацій. Тут діти виготовляють ляльки-мотанки. Таких янголів даруватимуть рідним та бійцям.
Робимо декілька хрестиком і ще робимо віточки по талії, тобто от поясочок ось тут. Тобто, і це буде кінець, можна нитку відрізати.
Ми намагаємось зробити так, щоб діти були, ну, не вдома сумували, там якісь новини читали чи в телефоні сиділи, а ми намагаємось зробити так, щоб дітям, дітям було ну, затишно, цікаво, і щоб вони працювали своїми руками.
Я ходжу на майданчик, тут вчуся багато нового. Сьогодні ми робимо ляльки, мотанки. Я ходжу сюди, тому що тут багато можна знайти нових друзів, тому що вдома не дуже весело.
А за цим столом зібралися юні любителі помалювати. Кожен створює свою особливу листівку для українського воїна. Наставниця Юлія намагається подарувати дітям якомога більше позитивних емоцій. Тож у цій студії віддають перевагу яскравим, насиченим кольорам та патріотичним малюнкам.
Это рисунок, ну, тут пшеница и полусердечко. Это для наших всех військовых.
Проводжу для маленьких таких діточок заняття. Намагаємося зараз в цей нелегкий час їх відволікти, максимально відволікти від навколишнього, скажімо так, середовища малюнками. Ще виїжджаю на майстер-класи з малювання з дітьми.
А тут вчать ліпити фігурки з солоного тіста.
Продовжуємо з вами робити обереги. По два вже зробили? Так. Третій будемо робити?
Да.
Так. Робимо.
Знайдеш підкову, жди добра, каже народна мудрість. Ці юні рукодільники виготовляють козацькі обереги. Ще й імітують паличками цвяшки. Це своєрідний заговір, щоб через якусь дрібничку не була втрачена наша перемога. Підкова дитяча, як побажання захисникам повертатися живими.
Це найдавніший козацький символ. Дітям я розповідала, що раніше підкова використовувалася для підковування коней. Без підкови кінь втрачав свою спроможність воювати. Він же був небоєздатний. Підкова – це символ, як сказати, міці та нескореності та взагалі приносить щастя.
Дивись, Настенька, перегинаємо, кладемо навпіл, закручуємо, закручуємо. І тепер у нас вусики, і тепер отут закручуємо кільце. Скручуємо кільце.
І як же без віночків та патріотичних прикрас з бісеру?
Для розвитку дрібної моторики рук ми вчимося виконувати різні вправи з пальчиками. Зараз ми працюємо багато з різними матеріалами, не тільки з бісером, а і з дротиком, з пухнастою проволочкою, з різними ланцюжками, з різними стрічками. Виконуємо і такі віночки зі стрічками.
А по обіді у центрі працює спортивний майданчик, як кажуть, для повної гармонії. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.